Вітаю! Мене звати Лавриненко Оксана, я практикуючий логопед та вже багато років директор приватних садочків. Як логопеда та директора батьки часто мене питають, що робити, якщо дитина в два з половиною-три роки не заговорила. Давайте розберемо це питання. По-перше, треба зрозуміти, що значить не заговорила. В нормі дитина в рік вже має говорити до десяти слів. А в рік і вісім у дитини вже повинна бути фраза. Маленька, проста, але фраза. Мама, дай, киця ням-ням, хочу машинку. Це фраза, і е, в нормі дитина в рік і вісім вже повинна її говорити. В три роки у дитини вже повинно бути практично доросле мовлення. Дитина може пояснити, що вона хоче, чим вона незадоволена, та що вона хоче, наприклад, щоб їй купили. На жаль, зараз діти в три роки дуже часто ще не говорять не тільки речення, а й фрази. Чому ж це відбувається і що з цим робити? Тож, якщо в два з половиною роки ваша дитина не говорить фрази і не вільно з вами спілкується, перше, на що ми звертаємо увагу, чи розуміє ваша дитина звернене мовлення. Тобто, чи розуміє вона, що ви від неї хочете, і виконує ваші інструкції. Якщо дитина радісно з вами комунікує, якщо вона розуміє, що ви хочете та виконує інструкції, якщо вона кличе вас, щоб ви озвучили якийсь новий предмет, який вона побачила, наприклад, кульку, яка летить по небу, тоді ми чекаємо ще до трьох років. Але не просто чекаємо, а багато з дитиною займаємось. Спілкуємось, читаємо книжки, озвучуємо всі свої дії і максимально-максимально з дитиною говоримо. Це найважливіше. Дитина не буде говорити, якщо навкруги з нею ніхто не спілкується. Тому багато працюємо над розвитком дитини, багато розмовляємо з нею та мінімізуємо мультики, тому що саме мультики не стимулюють дитину до говоріння. Якщо дитині три роки і вона не заговорила з вами фразами та реченнями, тоді нам треба знайти причину, чому саме дитина з нами не говорить. І тоді ми йдемо, перше, до отоларинголога, тобто до лора, та перевіряємо слух апаратним методом. Саме порушення слуху може бути однією з причин, чому дитина не говорить. Якщо слух знижено хоча б на тридцять відсотків, дитина може вже не заговорити самостійно, їй треба буде допомогти.
Після перевірки слуха йдемо до невролога, для того, щоб перевірити, чи правильно розвивається наша дитина і чи дійсно їй ніщо не заважає в говорінні в майбутньому. Невролог може вас відправити до психіатра, і це не повинно вас лякати, адже психіатр повинен виключити можливість аутизму. При аутизмі або будь-якого його спектрі дитина може не почати говорити, адже саме комунікація і бажання комунікації у неї відсутнє. Так само виявляємо і починаємо активно працювати, якщо виявили якийсь спектр аутизму. Чим раніше з дитиною активно працювати, працювати, тим менше проблем буде у неї надалі. І тільки якщо слух у дитини в нормі, невролог не бачить ніяких проблем і аутизму у дитини немає, ми звертаємось до логопеда для запуску мовлення. Тобто все в нормі і, можливо, заважає дитині говорити просто невелике спілкування навколо неї. Звичайно, батьки повинні включатись все одно дуже активно, навіть якщо працює педагог. Або якщо педагог працює, батьки дивляться і повторюють все це вдома. Багато спілкуються, прибирають гаджети та е, мультфільми. І гаджети, і мультфільми негативно впливають на е, психіку дитини та не дають можливості дитині активно розвиватися. Тож, не боїмося йти до лікарів, переживаємо за те, щоб дитина вчасно почала говорити, багато працюємо над розвитком своєї дитини і будьте впевнені, все буде добре.